На жаль, є е, певні відключення по місту в деяких мікрорайонах, і не всі котельні працюють, але чотири великі котельні і левова частка малих котелень, вони працюють, але це пов'язано з тим, що є графіки відключення, і тому деякі котельні, ну, можуть не працювати певний час. Ми не виключали подачу води. На жаль, її не було на верхніх поверхах, тому що не працювали насоси, які можуть підняти тиск води. Якщо говорити про погодинну подачу, то, то ну, в принципі, можемо забезпечити, можемо сказати, що десять годин безперебійного постачання. У нас на одному водогоні сукупна потужність така, що нам фактично треба було би закуповувати генератори за сотні мільйонів гривень і біля кожної станції підйому води ще будувати заправочну станцію. Розумієте? Тобто це є утопічні речі. Наше завдання було, що стосується водоканала, забезпечити генераторами можливість підняти воду е, і розвести її по місту, і також забезпечити роботу е, в режимі, коли не буде електроенергії. Те саме стосується Чернівці теплокомуненерго. Е, ці котельні, особливо великі котельні, вони потужністю мегавати. Розумієте? Тому такі генератори неможливо закупити і тим більше забезпечити їх пальним. Там так само ми орієнтувалися на закупку генераторів в найбільш критичних точках. В першу чергу для того, щоб можна було забезпечити роботу малих котелень, які можуть стати пунктами обігріву. Ми не можемо зараз е, публікувати ці місця, де можна буде обігрітися, але ну, якщо, не дай Бог, доведеться, тому що ми бачимо, яка ситуація в країні, і відповідно ми живемо в країні і залежні від е, всієї енергосистеми, то ну, е, якщо буде така, не дай Бог, потреба, то ми, звичайно, що вже будемо афішувати.